Вітаю, шановні друзі! Нова рубрика «Відповіді на запитання» набрала великої популярності серед серед вас, тому продовжую вести цю рубрику. Нагадую, що кожного четверга ви в своїх месенджерах, в любих, під моїм постом, який я розміщую, можете задавати запитання, і в понеділок я відповім на всі ваші запитання на YouTube-каналі, де розміщу во всіх месенджерах посилання на це е, відео. І так, перше запитання. Добрий день. Чи є пільга щодо добровільної сплати єдиного соціального внеску під час воєнного стану для ФОПа на загальній системі, який отримує щомісячний дохід вище мінімальної заробітної плати? Щомісячно. Дякую. Так, тимчасово з першого березня дві тисячі двадцять другого року до припинення воєнного стану в Україні на протязі дванадцяти місяців після припинення фізичної особи підприємця мають право не враховувати, не обчислювати та не сплачувати єдиний внесок за себе. Це передбачено в пункті дев'ять, примітка дев'ятнадцять розділу вісім, прикінцеві та перехідні положення Закону України від восьмого липня дві тисячі десятого року номер двадцять чотири шістдесят чотири про збір на обов'язкове єдине внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Але хочу звернути вашу увагу, якщо ви не сплачуєте Є С В і користуєтесь цією пільгою, у вас не буде враховуватися стаж і ви не зможете отримувати лікарняний. Наступне питання. Добрий день. ФОП зареєстрований п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Першого, з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ФОП перейшов на єдиний податок другої групи. Як йому відзвітувати за перебування на загальній системі оподаткування в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Після закінчення дві тисячі двадцять четвертого року потрібно буде подати декларацію про майновий стан і доходи за двадцять четвертий рік відповідно до підпункту сто сімдесят сім крапка п'ять крапка два Податкового кодексу України ФОПи, які зареєстровані протягом року в установленому законом порядку або переходять на спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, або перейшли з спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, подають податкову декларацію за результатами звітного року, в якому розпочалася така діяльність, або відбувається перехід з однієї групи на іншу, спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. ФОП повинен подати податкову декларацію про майновий стан і доходи до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року включно, а також фізична особа-підприємець другої групи до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року повинна подати річну декларацію ФОПа єдиноподатника, тому що ФОПів другої групи звітність річна, а не квартальна, так як у ФОПів третьої групи. Питання наступне. ФОП – загальна система оподаткування став платником П Д В. Якщо отримати від оренди кошти ще без П Д В, а акт до, по оренді виписує вже коли П Д В, то в акті писати без П Д В чи з П Д В. Далі, надання послуг по оренді без П Д В, а кошти платять вже коли зареєстрований платником П Д В, чи виникає податкове зобов'язання П Д В. Оскільки перша подія, операція, отримання коштів відбулася до реєстрації платником П Д В, то на дату другої події податкові зобов'язання з П Д В не виникають. Про це йдеться в роз'ясненнях Д П С БЗІР, тобто в акті суму слід зазначати без П Д В. Так, сама ситуація, і коли спочатку надані послуги до реєстрації платником П Д В, а кошти надходять після реєстрації, тобто на дату отримання коштів податкові зобов'язання з П Д В не виникають. Наступне питання. Добрий день. Чи може ФОП на лікарняному за рахунок Пенсійного фонду України здійснювати підприємницьку діяльність, а саме покупку обладнання для подальшого ведення бізнесу? Єдиний соціальний внесок та єдиний податок в цей період ФОП за себе платить. Платіж планується проводити через підприємницький рахунок. Що категорично не можна робити ФОПу, який знаходиться на лікарняному? Позиція податківців така на цю думку. Якщо ФОП, платник єдиного податку третьої групи під час перебування на лікарняному у зв'язку з вагітностями та пологами не заборонено здійснювати діяльність, єдиний соціальний внесок платник єдиного податку сплачує на загальних підставах. Це може стосуватися і звичайного лікарняного, як ми можемо це трактувати. Я вважаю, що так може. Наступне питання. Добрий день. ФОП загальна система. Чи може у витрати включати єдиний соціальний внесок, сплачений за себе в декларацію про майновий стан? Якщо так, то в якій статті витрат вказувати як?
ФОП на загальній системі оподаткування має право включати до своїх витрат суму сплату єдиного соціального внеску за себе. Відповідно до пункту сто сімдесят сім крапка чотири крапка три Податкового кодексу України до переліку витрат, безпосередньо пов'язаних з отриманням доходів ФОП від провадження господарської діяльності на загальній системі оподаткування належить, зокрема, сума єдиного соціального внеску у розмірах і порядку, встановленого законом двадцять чотири шістдесят чотири. Тому ФОП на загальній системі оподаткування мають право включати до складу витрат суму сплаченого єдиного соціального внеску. Наступне питання. Добрий вечір. Картка ключ до рахунку. Помилки при використанні, обмеження тощо. Дякую. Картка ключ до рахунку – це корпоративний електронний платіжний засіб, за допомогою якої керівник підприємства або фізична особа може здійснювати розрахунки, зняття готівки, проводити операції у валюті, оплачувати господарські потреби підприємства. Фактично, власник такої картки отримує цілодобовий доступ до коштів підприємства, може проводити операції в онлайн-режимі і в торгових сервісних мережах. Але хочу нагадати, що краще карту ключ до рахунку використовувати тільки для проплати господарської діяльності, і, і під які ви можете підкласти офіційні документи, тобто акт виконаних робіт, договір, накладну тощо. А карту ключ до рахунку краще використовувати також, в, коли ви сплачуєте податки, єдиний соціальний внесок або Є С. В інших випадках я пропоную, я пропоную перевести кошти із карти ключ до рахунку на свою особисту картку і використовувати їх на свій розсуд. Але хочу зазначити, що в мене на Ютубі є дуже корисне відео, де я розповідаю дуже конкретно про карту ключ до рахунку. Під цим відео я залишу посилання на це відео. Передивіться його, будь ласка, там дуже в подробицях гарно все розповідаю. Наступне питання. Доброго дня! Цікавить тема розміщення депозитного вкладу ФОП. Виникають якісь податкові проблеми при поверненні коштів з рахунок, на рахунок двадцять шість двадцять по закінченню терміну депозитного вкладу. Дякую. Відповідь. Під пунктом один, пунктом двісті дев'яносто два крапка один статті двісті дев'яносто два Податкового кодексу доходом платника ФОП на єдиному податку є дохід, отриманий протягом податкового звітного періоду в грошовій формі, готівковій або безготівковій. При цьому до доходу не включаються отримані такою фізичною особою пасивні доходи у вигляді процентів, дивідендів, роялті.
страхові кошти тощо. Таким чином, не є доходом ФОП на єдиному податку кошти, повернуті банком з депозитного рахунку ФОП на його поточний рахунок після закінчення депозитного договору. Якщо зазначені кошти були включені до доходу такого підприємця в період їх дотримання. Якщо вам щось не зрозуміло з цього питання, я пропоную зв'язатися зі мною, і ми з вами розберемо це питання більш детально. Наступне питання. Вітаю. При продажі алкоголю на розлив. Як зазначити в касовому апараті на розлив чи ваговий? Дякую. Зазначаєте в касовому апараті як на розлив. При продажу алкоголю на розлив ведеться акцизний код тільки один раз при відкоркуванні нової пляшки. Інформація про підакцизні товари з чеку Р Р О має зазначатися в особистий спосіб, тобто має бути зазначено найменування конкретної одиниці підакцизного товару. Також має бути зазначений код У К Т З, ціна, кількість, а також реквізити марки акцизного податку, в залежності від того, в який спосіб вона буде вноситися, в залежності від модифікації Р Р О або методом ручного введення, або методом сканування. Отже, питання, а як саме треба вводити акцизні марки, коли створювати алкогольні коктейлі або продаємо алкогольні напої на розлив? І ще раз наголошую на тому, що інформація про таке відображення в результаті реалізації саме алкогольних напоїв відсутня в законі про Р Р О і в будь-який інший підзаконному нормативному акту на сьогоднішній день. Тому податкова продовжує дотримуватися тієї позиції, яку вона висловлювала ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року, що коли йдеться саме про продаж алкогольних напоїв на розлив, то відображати марку, реквізити марки в чеку Р Р О треба при відкоркуванні безпосередньо пляшки алкоголю, який підлягає маркуванню і в межах отримання першої порції для приготування коктейлів або продажу алкоголю на розлив. Наступне питання. Вітаю! ФОП третя група, єдиний податок, лікарняний вагітності ФОП та пологів. ФОП не сплачує за себе Є С В впродовж дії воєнного стану. Платив Є С В лише тисячу п'ятсот шістдесят дві гривні за місяць. Я так розумію, що це був січень місяць. Тільки в місяці відкритого лікарняного та попередній місяць.
Рахунок сум виплати по лікарняному сім тисяч сто поділено на тридцять гривень сорок чотири копійки та помножено на двадцять шість календарних днів. Отримується сума двадцять дев'ять тисяч триста вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок на місяць. Така, так, має ситуація, коли за останні дванадцять місяців немає шести місяців страхового стажу у ФОП, тобто не сплачений єдиний соціальний внесок. Я про це говорила напередодні в попередньому питанні, десь було таке питання по поводу Є С В, сплачувати чи не сплачувати. Отже, буде діяти обмеження до нарахування декретного не менше нарахованої із мінімальної. Тобто з першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року сімсот ділиться на тридцять гривень сорок чотири копійки, множиться на сто двадцять шість календарних днів і отримує суму двадцять дев'ять тисяч триста вісімдесят дев'ять п'ятдесят копійок. першого квітня, якщо ви будете йти в декрет року, обрахунок ведеться, виходячи з мінімальної заробітної плати, тобто із восьми тисяч гривень. Тобто замість суми сімсот береться вісім тисяч, ділиться на триста сорок, тридцять гривень сорок чотири копійки, множиться на сто двадцять шість календарних днів. Тому закликаю всіх ФОПів, які розраховують на декретні, лікарняні і хочуть отримати стаж, сплачувати єдиний соціальний внесок. Наступне питання. Добрий день. У ФОП встановлено ПРРО. На кінець дня залишається готівка в касі. Чи може ФОП її зняти як дохід підприємця? Як це провести в ПРРО? Дякую. Так, ФОП може зняти готівку. Для цього через ПРРО потрібно провести операцію «Службова видача». Відповідно до пункту шостого розділу третього порядку номер п'ятсот сорок вісім операція «Службова видача» використовується для реєстрації суми готівки, яка вилучається в місці проведення розрахунків. Також хочу нагадати всім ФОП. ФОПи мої рідненькі, у вас немає ліміту каси, і ви не зобов'язані кожного разу здавати готівку в банк, так як це повинні робити підприємства, в яких встановлений ліміт каси. Бо дуже поширене питання, воно дуже часто трапляється. У вас, у вас, так. Наступне питання. Вітаю. Якщо оплата через термінал, то це проводиться через ПРРО, готівкою чи без готівки? Дякую. Відповідь. Якщо ФОП використовує програмний апаратний РРО, оплата через посттермінал повинна проводитися через реєстроване приєднання РРО із роздрукуванням розрахункових документів. При формуванні чеку обирати спосіб оплати карткою. Про це йдеться у відповіді ЗІР категорія десять крапка два.
Наступне питання. Добрий день, директор медичної установи за свої кошти готівкові купив медика, медикаменти в аптеці на суму, яка більше десяти тисяч гривень. Як проводити такі операції? Відповідь наступна. Якщо медзаклад був відшкодувати витрачені кошти директору, то проведення проводки будуть такі: дебет двадцятого кредит триста сімдесят два, дебет триста сімдесят два кредит триста одинадцятого рахунку на його карту, дебет двадцять третього кредит двадцять. Якщо ж директор передає медикаменти медзакладу безкоштовно, то проведення буде просте зовсім. Дебет двадцятого кредит сімсот вісімнадцятого року. Наступне питання. Основні засоби підприємства знаходяться на території ведення бойових дій. В якому випадку підприємство має право нараховувати амортизацію в податковому обліку? Та чи є таке право під час воєнного стану взагалі? Під час воєнного стану амортизація основних засобів не припиняється, навіть якщо основний засіб тимчасово не використовується з причини бойових дій. Про це йдеться в роз'ясненні податкової ЗІР під категорії сто два крапка нуль п'ять. Наступне питання. Добрий день. Була експертна оцінка у дві тисячі двадцять третьому році, але покупець нерезидент не доплатив чотири експертна операція, я вибачаюсь, не доплатив чотири євро і дотримувати, і не доплачувати не, не збирає. Зет-контракт закритий. Чи можу я списати ці чотири євро? Так, ви можете списати заборгованість у витрати згідно Пе Ес Бе О десять, як таку, що якою існує впевненість у її неповерненні. Але в податковому обліку вона попаде у витрати тільки якщо ваше підприємство не коригує різницю. Якщо підприємство великодохідне, слід чекати терміни позовної давності, тобто три роки, а зараз ще й більше, а вони зараз не сплачуються, бо зупинено з дванадцятого нуль третього дві тисячі двадцятого року. Про це йдеться в підпункті дванадцять крапка дев'ятнадцять Прикінцевих положеннях Це Ка У. Або <clears throat> змиритися з цією втратою в податковому обліку і включити фінрезультат. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую всім за увагу. Пишіть свої питання і під цим відео, і у всіх месенджерах. Дякую всім за увагу.